Це історія про мій шлях, про мою ціль, про мою мрію. Сподіваюся, що мій шлях стане натхненням для інших. Pitbull Fight, п'ятий сезон.
World champion Yaroslav Amosov. Been in the cage for this long.
Does not look tired at all. Oh, big left hook.
Yep, right on the chin. That's what Logan Storley taught. And still world champion Yaroslav Amosov.
Слава Україні! Стосовно там зіркової хвороби, не знаю, не знаю, не знаю. Десь собі, може, просто думав, що я вже десь трошки, може, вище за інших там чи ще щось. Me not need U F C champion. Bellator number one. I'm here. У кожного є свої скелети, ви ще не знаєте мої. Хочеться сказати, що це в мене було. Я надію, що я через це пройшов.
Не завжди, бляха, ну це сімейне. Не, не завжди відповідає на повідомлення. Це в нього є таке. Ну, я думаю, що він зайнятий, ну, скоріш за все, в нього є якісь там справи. Але хотілося б, звісно, щоб він, ну, відповідав би.
Друзі і жінка. Вони мені допомогли трохи мене приземлити назад. Перше враження, воно буває не завжди таким, яке воно є.
Ярік, я тебе дуже прошу, відповідай на повідомлення, будь ласка. Зразу.
Під час підготовки розпорядок дня, в принципі, зрозумілий, і ти знаєш, що тобі треба робити, що ти будеш робити завтра, післязавтра, і, скоріш за все, ти знаєш, що ти будеш робити на протязі двох-трьох місяців. Пам'ятаю, в мене був колись бій, і я вночі зігнав вагу, і мені лишилось дотриматися чисто до ранку, щоб зважитись, а це така найтяжка ніч, тому що там хочеш пити, їсти, в тебе нема сили. Буває таке, що я дуже тяжко там можу поспати в загальному там чотири годинки десь там. Ну і в цьому всьому стані воно тяжко це все переноситься. На наступний день я прокидаюсь, в мене день бою, я там ще собі йду, вибираю собі, де гарно мені поснідати, це мені чогось важливого. Все там щось собі поваляюсь, десь може чайочок якийсь поп'ю. Я заправляю ліжко. Ну, в основному це ліжко, бо в готелі ліжко воно якби велике, і тоді можна щось там поскладати. Я викладаю прапор і починаю на прапорі отак от все складати. Сумку, кросівки, капа, рукавички, скакалка, все, що мені треба для того, щоб мені розім'ятися, для того, щоб мені вийти в октагон. Розкладаю, в мене, скоріш за все, грає музика, якась та, що мене трошки як мотивує, трошки дає мені енергії. Можу там собі щось крикнути.
Вийшов, сів в автобус, приїхав, розім'явся, пішов. Ну, один раз була звичайна ситуація, ми просто сидимо, я, тренер, менеджер. Ми щось там з часом перепутали, я не знаю, як там сталося, що великий готель, і в цьому готелі казино, і в цьому готелі арена, все в цьому готелі. Я взяв собі каву, і взяв собі мафін, і я п'ю каву, їм мафін, і дивлюсь, біжить цей пацан з Беллатора. Такий підбігає, типу, Амосов? Я кажу, да. Він каже, та там вже ти скоро будеш прям виходити. І я, коротше, з цим мафіном біжу його так от в себе толкаю і допиваю ту каву, прибігаю, я отак просто перевдягаюсь одразу, зразу роблю там пару прискорень, так, щоб хоча б якось розігрітися. І все, і мене вигнали на арену, і, і, і все, я отак побився, вийшов. І з того моменту, як я пив каву, і з того моменту, і, і потім, коли закінчився бій, ну там пройшло там, ну, максимум півгодини, я там пробився, здається, три раунди. І я думаю, бляха, як так, ну, швидко. В основному там роз, розминаєшся, якихось там півгодини щось там тягнешся, робиш. А тут все отак от. До трештоку, мабуть, позитивно я до нього відношусь. Тут, мабуть, може, треба відштовхуватись не від того, подобається тобі чи це чи ні. Трешток робиться для того, щоб зацікавити публіку, щоб, щоб стати більш цікавішим для людей. Трешток має бути, але люди плутають трешток з образами. Ось. Трешток — це ж не про образи може бути, це ж може бути про, ну, просто можна все одно по-доброму прикалуватися, але от по-доброму, щоб це було. Перед зважуванням завжди обнімаю своїх суперників, бо я їх люблю.
Yaroslav Dynamo Amosov.
Для мене мій суперник – це такий же самий пацан, який так само працює тяжко і він хоче досягнути якоїсь своєї мети, тому в мене до нього немає ніяких претензій. Просто наші шляхи перетнулися і нам треба вирішити, хто із нас піде далі по цій стежці. А так завдяки йому б'юсь я. Тому я йому вдячний. Дякую.
Your final verdict, Big John.
And they both get a takedown after the time goes.
What's your final verdict?
My verdict, I have I have Yaroslav Amosov winning this fight. I believe he was the more effective fighter throughout it, and I think he's gonna get the victory.
Будь-якого спортсмена є хвилювання. Будь-якого. Якщо в тебе нема хвилювання, ну, я не вірю тобі. Ось. Хвилювання перед боєм, воно має бути. І це нормально.
Просто, можливо, хтось його може переплутати зі страхом, а можливо, когось все-таки і страх охопить. Але це все приходить з досвідом. Чим більше ти виступаєш, чим більше ти пройшов цей шлях змагань, підготовок, тим менше в тебе це хвилювання. Це як якась енергія, яку тобі треба контролювати. І якщо ти її не контролюєш, вона починає вилазити просто через всі дири і тебе просто ковбасить. А коли ти її стримуєш, цю енергію, і потім вже коли ти виходиш в октагон, і тоді ти випускаєш цю енергію. І от оце вже приходить з досвідом. Тому і треба, типу, максимально багато пройти цих всіх змагань для того, щоб ти розумів, що робити взагалі з цією енергією. Суперник, який може здаватися тобі легким, він може тобі принести просто стільки незручностей. І це велика проблема спортсменів, які можуть недооцінювати своїх суперників. Якщо ти спортсмен і ти йдеш по цьому шляху, тобі треба бути впевненим в тому, що ти можеш приймати будь-який виклик і шукати собі легкі дороги. Рано чи пізно ти все одно впрешся, бляха, в, от, в того суперника, з яким тобі буде важко.
Yaroslav Dynamo Amosov.
На face-to-face мені незручно дивитися людям в очі, тому я дивлюсь поміж очей. Це не те, що я, в мене там страх чи ще щось. Вас звели, щоб ви бились, на вас дивляться люди, і в мене нема до нього ніякої агресії, щоб я перед ним отак стояв і дивився йому в очі.
He makes his second world title defense, entering with the perfect professional record of twenty-seven and oh, hailing from and fighting for Irpin, Ukraine. Ladies and gentlemen, the undefeated, reigning and defending Bellator welterweight world champion, Yaroslav Amosov.
Він мені розказував, що цей ноль, що він його морально піддавлює, бо на ньому наче більше відповідальності, ніж якщо б в нього цього нуля не було, ну, якщо б там була поразка.
В бою нема болі. Умовно, часто буває таке, що десь вдаришся носом, наприклад, і відчуваєш, що щось потекло. Вона може бути така якась маленька січка, така от прям маленька-маленька, але воно вже звідти щось витікає. І ти одразу отак от робиш, бо ти переживаєш, думаєш, щоб там не була січка така здорова, щоб тебе не зняли з бою. А те, що там є біль чи нема, ну то не знаю, може у когось вона є, але е, у мене нема такої болі.
One, two, lands four
Буває, в космос улітаєш, прилітаєш, улітаєш, прилітаєш. Ну, типу, тебе б'ють в голову. І зірочки тик-тик-тик. В космос назад. Може бути. Але болі нема.
Небезпечний вид спорту, дуже. Якщо в боксі помилка багато коштує, там взагалі, ну, люди просто спать лягають і все.
Ми, ну, всі розуміємо, да, людині, яка на той момент мала двадцять шість перемог і нуль поразок, поразка – це такий жорсткий удар моральний.
Not getting off that center line, and he got caught and dropped with the right hand. Jason Jackson grounding and pounding. The champion is hurt. The champion in trouble.
Oh!
And the champion has been defeated.
Ну, мені було, напевно, страшно, перший дзвінок наш. Мені було страшно. Я не знала, що він мені скаже, я не розуміла взагалі його емоцій.
Я повернувся додому, мене жінка зустріла на кордоні. Я сам їхав. Я собі хотів, щоб мене просто зустріла жінка. У мене там гарний знайомий з Варшави відвіз до кордону. І все, і вона мене зустріла. Я приїхав додому, мені було нормально, мені було добре, я був з дітьми, я був з сім'єю, мені було прям, ну, нормально. Я думав, що мені буде тяжче.
Я вже була вагітна другою, ну, малою, і вже Ваня, звичайно, був. І я його поїхала зустрічати, я його зустріла на кордоні, і коли ми поверталися додому, він каже, все, типа, ну, я повернувся, я, напевно, більше не буду тренуватися, я, на що воно треба, воно не вийшло.
Мене попросила жінка, щоб я місяць нічого не робив, щоб я нарешті відпочив.
Бо колись давно ще він мені казав, що якщо в нього відбудеться колись в житті поразка, то він більше не буде виступати.
Через місяць чи через півтора, вже не пам'ятаю. Ну, якби там же ж треба повертатись туди-сюди. І це перший раз, коли я не тренувався місяць після бою.
Думки про те, а як він почувається зараз. Звичайно, я коли в близької людини стається щось, хотілося б максимально допомогти, пережити це. Він не любить оцих лестощів, ну, таких, типу, та все буде добре, ну що ти там, ну, таке, я так не вмію виражати емоції, мені краще посидіти, помовчати, потримати за руку людину, і вона розуміє, що я поряд. Ярослав захоче поговорити про це, тоді я підтримую цю розмову.
Я важив сто кілограм. І коли я виїхав від сім'ї, і от в Варшаві мене як накрило, о, як мені було тяжко.
Ой, як я сильно любив мандрувати, як я сильно любив погуляти вночі. І я все той же представник палати, де тебе тримають без поважних причин. Над містом то туман, то дим. Немає сенсу від густої бороди. Не перевзувся, просто тримаю на пульсі. Сьогодні я сумний, сьогодні я не в дусі.
Я думаю, да на що я це роблю? Все, повертайся додому, в тебе є сім'я, все добре, ну якби на що воно тобі все треба? Бо там не, взагалі не було бажання ніякого тренуватися. Потім з часом я приїхав там, Єгорчик, Бірінчик, там, тренування туди-сюди. Ну і стало якось полегше. Трошки подивився на це з іншої сторони, ну і нормально.
Ця прикра поразка, але не знаю, як сказати, прикра, не прикра, мабуть, так і повинно було статися, як я з ним спілкувався. Тому я навіть не дивився той поєдинок в момент, коли він був в онлайні. Думаю, та що там дивитися, як завжди все буде. Прокинувся, побачив, що Ярик програв.
Ми з Ярославом працювали над його помилками, більш за все боксерські, про ту дистанцію, як треба тримати після своєї атаки руки на захисті, там, де він може отримати по боксерському. Ми розуміли, це все не для його спорту, але він може звідти взяти саме потужне, що могло б йому дати отримати наступну перемогу. Я, мабуть, він це і зробив.
Ну що?
Альбукерки. дванадцять раундів. Не дорубав сьогодні надо. Шашликів.
Був момент, коли я був задоволений, що я програв. Ну, тим, що я просто на деякі речі відкрив очі. І якщо думати про якесь майбутнє, я думаю, краще, що хай буде це там, чим це станеться далі. А там далі побачимо, як воно буде. Тіло, в принципі, то таке воно само по собі, ти знаєш, коли воно заживе, ти можеш це контролювати, ти можеш десь допомогти, десь можеш щось підлікувати, а от ментально себе тут вже треба, треба багато часу. Тим паче у нас такий менталітет, що ми можемо не признавати, що в нас є якісь ментальні проблеми. Бо в мене все чітко, в мене я мужик, але, бляха, чогось спати не можу. Зрозуміло, що було б краще, щоб я для себе все зрозумів і все було мені без цієї поразки зрозуміло, але ну є, маємо, що маємо. Ну. Було б круто, щоб її взагалі не було, я в себе зрозумів би і без неї. А там далі побачимо, чи я взагалі щось зрозумів. Ось. Запутано, але для мене зрозуміло. Якщо так в загальному, я перегорнув цю сторінку, що б ти там не казав, сам собі не розповідав чи ще щось, воно не має значення, тому що це все вже відбулося. Завжди можна знайти причину, чого так сталося. За все, що відбувається з вами, за будь-що, треба відповідати самому собі за себе. Тому я сам винний в цьому.
У перемоги много отців, а у програші ти сирота.
Так і Ярик вважав, що він винен в цій поразці. Но винуваті були всі, і збори пішли не, не, не так. Кемп рассчитывался на два месяца, а он тренировался уже три месяца. Как бы потратил свою энергию и просто не, вос- не восстановился перед боем.
Я знайшов дуже багато плюсів для себе. Я трошки обдумав свою підготовку, взагалі тренування, трошки по-іншому почав відноситися до цього всього. Я виніс з цього плюси. Як би тяжко мені в той період не було.
Понял, що це була випадкова поразка, і що він всім докаже, що він є <laughs> чемпіоном.
Мені подобається змінювати взагалі підхід там до тренувань, мені подобається міняти зали, мені подобається міняти самі тренування. Тобто це стає набагато цікавіше, тому що одне і те саме кожен день — це така рутина, яка потім вже оця от мотивація, вона починає потрошку тухнути, тухнути і втухає. Я знаю, що я здатний забрати пояс, я порівнюю свій рівень там з іншими, наприклад, спортсменами, з якими я тренуюся, я розумію, що в мене всі шанси є, я розумію, що цей шанс не можна отак просто взяти, прогавити. Ну, я думаю, це було б круто зробити це першим з нашої країни.
Фанатичний настроєний. Дуже хотів і, і хоче стати чемпіоном U F C. Скоро це станеться.
Для Ярослава це великий крок мужності, нові сходинки. Знову доказати, хто він є для себе в першу чергу, тому що всі знають, хто Ярослав. Він же чемпіон світу, це вже для українського спорту це є легенда.
You know, where, where I see him in the future,
Знаєш, де я бачу Ярослава в майбутньому? Звичайно, у нього хороші фізичні якості, у нього хороша витривалість.
you have to
Це важко, бо залежить не тільки від нього. Доводиться покладатися на інших людей, які приймають рішення. Але я бачу Ярослава через два роки чемпіоном U F C. Найкращим у світі.
Попереду новий етап, нові сходи. В принципі, ми от під'їзд відкрили, зайшли. І от зараз, я надіюсь, ми будемо підніматися по новим сходам. Хотілося б на ліфті поїхати. Якось так.
Удав, ми в тебе віримо. Ти потужний козак.
Славен, коротше, ми та жителі Ірпеня чекаємо тебе обов'язково з поясом в нашому місті.
Все, що нас не вбиває, ми не купляємо. Ой, точніше, робить нас сильніше.
Бій – це твої бажання, твої мрії, твоя мотивація. Війна – це тебе якби і вибору нема. Ну, я чомусь собі думав, що, мабуть, спорту ніякого не буде. Ну, нам треба було знайти десь якусь зброю. Ми знайшли зброю, нам видали шість автоматів і два магазини. Що навчила мене війна? Дізнатися самому для себе, хто ти є.